Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Сьогодні ми вчитимемося розрізняти звуки та букви Ш, Ж, С, З. Подивись уважно на схеми, які характеризують звуки Ш, С, Ж, З, та скажи, про які з цих звуків можна сказати. Вони приголосні, тверді, дзвінкі. Позначаємо на звуковій схемі однією рискою. Це звуки Ж та З. Все правильно. А до яких звуків відноситься саме ця характеристика? Приголосні, тверді, глухі. На звуковій схемі позначаємо однією рискою. Це звуки Ш та С. Чудово! Це гра «Віднови слово». Подивись на слово, яке написано наверху сторінки. Якої букви не вистачає у цьому слові, щоб вийшло слово коза? У нас є букви Ш, Ж, С, З. Звичайно, нам знадобиться буква З. Читай слово. Коза. Чудово! А яку букву треба додати, щоб вийшло слово коса? Все правильно. Букву С. Читай слово. Коса. Чудово! Знову подивись на слово, яке написано наверху сторінки. Якої букви не вистачає у цьому слові, що вийшло слово шар? У нас є букви Ш, Ж, С, З. Нам знадобиться буква Ш. Читай слово, яке вийшло. Шар. А яку букву треба додати, щоб вийшло слово жар? Все правильно, букву Ж. Знову читай слово, яке вийшло. Жар. Так тримати.
Це гра лото. Ми будемо закривати букви Ш, Ж, С, З зображеннями, в яких є ці букви та звуки. У нас є шар, журавлі, сир та замок. Яким зображенням ми закриємо букву Ш? Ми її закриємо шаром, тому що у цьому слові є буква та звук Ш. Яке зображення ми покладемо на букву С? Так, ми покладемо слово, картинку сир. На букву З ми покладемо що? Замок. Чудово! А на букву Ж ми покладемо картинку журавлі. Все правильно. У цьому слові є звук та буква Ж. Чудово! Давай дізнаємося, скільки складів у словах жар, шар, коса та коза. У нас є дві складові схеми з одного та з двох прямокутників. Ти вже здогадався, до яких слів відноситься складова схема з одного прямокутника? Жар, шар, коса, коза. Так, до слів жар та шар. А схема з двох прямокутників відноситься до слів коса та коза. Здорово! Сашкові дуже подобаються ці тварини. Розкажи, хто саме йому подобається? Сашкові подобаються жираф та зубр. Скільки слів у цьому реченні? Сашкові подобаються жираф та зубр. У цьому реченні 5 слів. Викладаємо схему речення, у котрому 5 слів. Чудово! Скажи, яке за рахунком у цьому реченні слово подобаються? Воно за рахунком друге. Так тримати.
Які звуки та букви ми сьогодні вчилися розрізняти? Назви їх. Ш, Ж, С, З. Все правильно. Які з цих звуків дзвінкі? Це Ж та З. А котрі приголосні глухі? Це Ш та С. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Jamendo.com.